Я вас вітаю! І третій наш урок ми проведемо з вами у відеоформаті. Отже, відкрийте, будь ласка, сторінку 55. Ще раз, сторінка 55. Зробіть, будь ласка, чарівний пальчик, покладіть його на перше слово «все» і читаємо разом зі мною. Все довкілля наше в чарівних квітках. Отже, діти, сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про квіти, да, про рослини, про таку групу, да, живих організмів. Отже, і перше наше завдання — нам потрібно прочитати вірш Надії Красоткіної. Тому зробіть, будь ласка, чарівний пальчик, слідкуємо за диктором.
Все довкілля наше в чарівних квітках. Бджоли розкошують в чарівних квітках, лапки у пилкові, мов у чобітках. Стільки ж того щастя, скільки їжі є, і на що не глянеш, все довкіл твоє. Квітів розмаїття жде у гості бджіл, і лани квітучі, і ліси круг сіл. Сад квітки дарує, трави на лугах, все довкілля наше в чарівних квітках. Ось літають бджілки, мухи і жучки, скрізь плетуть тенета різні павучки. І життя буяє, все прийшло, щоб жить. Літо неповторна, дивовижна мить. Надія Красоткіна.
Отже, і зараз виконаємо завдання. Для того, щоб його виконати, візьміть, будь ласка, ручку і простий олівець. Наше з вами завдання зараз знайти у віршику і підкреслити, діти, ручкою, тому візьміть зараз, будь ласка, ручку, знайдіть і підкресліть в тексті слова, які називають місця, де ростуть дерева і кущі. От, діти, де ростуть дерева і кущі? Як називають ці міста? Місця? Так, діти, якщо вам важко, поставте на паузу, подумайте трішки більше часу. А ми з вами вже перевіряємо. Отже, діти, місця, де ростуть дерева разом з кущами, називаються ліси і лани. Тому підкреслили, будь ласка, ручкою. А тепер, будь ласка, візьміть простий олівець і також в цьому віршику знайдіть, як ми називаємо місця, де ростуть трави. Переважно трави, як називаються такі місця?
Так, отже, діти, олівчиком підкреслюємо луги. Так, тобто, ще раз, діти, підсумовуємо, да? Де ростуть дерева разом з кущами, це ліси, лани, а де ростуть переважно трави, це луги. Отже, діти, і у мене до вас одразу є питання, а чим відрізняються між собою дерева, кущі і трави? Ми з вами вчора якраз вивчали цей матеріал. Так, діти, пригадаємо, що дерева – це рослини, у яких один стовбур, один, да, міцний стовбур, називають його одне стебло, да, і називають його стовбур, від якого відходять гілки. Так, у нього один, да, одне стебло товсте і тверде стовбур. Чим кущі? Що таке кущі? Так, це рослини, у яких багато стовбурів, да, оцих стебел, твердих стебел, їх багато. Так, а трави? Так, діти, а трави – це рослини, у яких це стебло, воно м'яке і соковите. А ще, діти, ми з вами пригадаємо, да, що дерева і кущі, вони залишаються такими цілий рік, да? Тобто вони не гинуть. У них опадає листя, але сам стовбур, він залишається. А у трав, да, восени, осінь, да, відбувається такий процес, да, що їхні стебла засихають, да, вони всихають і згодом вмирають. От в чому різниця між деревами, кущами і травами. Добре, діти. І зараз ми з вами виконуємо наступне завдання, саме тлумачний словничок. Ми з вами прочитаємо слова з відео. Тому зараз сіли рівненько, увага на екран.
Вагатися, роздумувати, обирати одне з рішень. Пестити, ніжно торкатися, гладити, голубити. Зніяковіло, тут засоромлено, розгублено.
Тобто, діти, ось ці слова у нас будуть з вами зустрічатися у тексті. Ще раз, да, пригадаємо, вагатися, тобто це думати, роздумувати, обирати. Да? Пестити – це ніжно когось торкатися, гладити. І зніяковіло – це засоромлено роздумувати. Отже, і зараз знайшли вправу повітряні кульки. Отже, перший стовпчик читаємо перший раз зі мною луною. Повагався, пестливо, зніяковіло.
Другий раз читаємо уважно. Повагатися. Повагався. Пестити. Пестливо. Зніяковіти. Зніяковіло. Молодці. Тепер, діти, пригадуємо, як ми з вами виконуємо вправу. Так? Надуваємо повітряну кульку, набираємо повітря носом, видихаємо ротом. Так? Якнайдовше. Тому сіли рівно, плечі опустили, поїхали. А тепер на видиху читаємо слова. Поїхали. Повагався, пестливо, зніяковіло. Все, діти, якнайшвидше, якнайдовше. Добре, другий стовпчик знайшли з Вінні-Пухом. Перший раз читаємо за мною луною. Посаджу. Згодився. Здивувалась. Другий раз читаємо уважно. Посадити. Згодилася. Згодився. Здивуються. Здивувалась. Молодці. А тепер другий раз читаємо на видиху слова. Третій раз на видоху слова читаємо. Поїхали. Посаджу, згодився, здивувалась. Є. Отже, діти, я впевнена, повітря у вас ще залишилось. А ми з вами переходимо до наступного завдання, перегорнули і знайшли шосте завдання. Отже, діти, зараз ми будемо читати оповідання Олега Буценя «Айстри». Тому зробили чарівний пальчик, поклали його на перше слово «побачив» і читаємо, будь ласка, разом з диктором. Так, зараз хвилиночку, вмикається.
Айстри. Побачив Сергійко у дворі сестру Юлю й одразу до неї. Дивись, які насінинки, і розтулив кулак. Із них айстри будуть. Дядько Семен мені дав. Дай мені, попросила Юля. Не дам, я сам посаджу. Дуже схотілось Юлі виростити свої квіти. Вона вже давно про це мріяла.
Хочеш, запропонувала вона братові, бери за них мої кольорові олівці. Повагався трохи Сергійко та й згодився. Виміняв олівці на 4 насінинки, а решту собі залишив. Посадила Юля насінинки в горщик, щодня поливала, а як з'явилися стебельця, горщик на балкон поставила, щоб і сонце пестило квіти, і дощик напував. Чудові в неї виросли айстри, а Сергійкові насінинки так і лишились лежати в коробочці. Прийшли якось до мами гості, побачили квіти та й кажуть: гарні які, де ви їх дістали? Почервоніла Юля від похвали і зніяковіло усміхається. А тут Сергій де не візьме. Це мої айстри. Як це твої? Здивувалась Юля. А я ж тобі насінинки дав, пам'ятаєш? Так то ж насінинки, а не квіти. Ну, то й що? Значить, і квіти мої. Чи не так? Олег Буцень.
Так, отже, діти, а зараз приготуйте, будь ласка, маркери, ми з вами будемо виділяти речення. Отже, кого побачив Сергійко у дворі? Так, він побачив свою сестру Юлю, тому знайшли, будь ласка, речення, виділили. Так, діти, перевіряємо. Ось таке речення у вас має бути. Побачив Сергійко у дворі сестру Юлю й одразу до неї. Так, достатньо. Добре, діти, друге питання. Про що мріяла Юля? Так, вона мріяла виростити свої квіти. Шукаємо речення, будь ласка. Так, діти, перевіряємо. Дуже схотілось Юлі виростити свої квіти. Вона вже давно про це мріяла. Так, діти, скажіть, будь ласка, які квіти виросли в Юлі? Так, в неї виросли айстри. Шукаємо це речення. Так. Ось воно це речення, да? Чудові в неї виросли айстри. Виділяємо, будь ласка.
Так, діти, а скажіть, будь ласка, а чиї ж це були насправді квіти? Сергійка чи Юлі? Так, Сергійко казав, що це його квіти, да? Але насправді, діти, чиї? Квіти були Юліни, але ж Сергійко дав їй насінинки. Так, діти, розбираємося, да? Сергійко дав їй насінинку. Але дати насінину, да, це мало, це не лише це потрібно. Щоб виросли чудові квіти, потрібно було робити, як Юля, да? Посадити їх у горщик, поливати їх щодня, да? Виносити на балкон, щоб вони набирали тепло і світло від сонечка, да? І лише тоді насінинки проростуть і стануть квітами. А якщо за ними не доглядати, вони так і залишаться насінинками. Тому, діти, робимо висновок, да, що це все ж таки квіти Юлі. Добре. Отже, діти, а скажіть, а чому у Сергійка не получились квіти, не виросли квіти? Так, діти, звичайно, да, тому що Сергійко не посадив їх і не доглядав за ними. Тому у нього так і залишилися насінинки. А ось прекрасні квіти, які виросли, да, в горщику, це все ж таки Юліни квіти. Отже, діти, робимо з вами висновок, да, що природа нас з вами завжди оточує, да, вона прекрасна, але для того, щоб вона залишалася такою прекрасною, нам потрібно берегти її, доглядати в чомусь, да, і не забруднювати, не шкодити природі і рослинам. Тому завершити наш урок я пропоную піснею «Я люблю у лузі квіти». Можете підспівувати разом з
Я люблю у лузі квіти, де гудуть весь день джмелі, і метелик носить літо на легенькому крилі. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля. Гріють Гаряче, чисте дзеркало води, і зелений коник скаче, сам не відає куди. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля.
Так, отже, діти, на цьому наш урок завершений. Дякую вам за роботу. До побачення.